Окей, забираємо артефакт Дивний м'яч на оцій дуже-дуже красивій аномалії. Оу, є. Дивний м'яч знаходиться десь... А, он, он його видно. Он його видно, лежить. Окей, збережемося. І будемо зараз ховатися за машиною. Так, тепер до цього камушка. Встиг. А. О. Жабка. Привіт, жабка. <laughs> Так. Ось таким чином. Виходимо під аномалією. Так. Дивний м'яч забрали. Тепер таким самим чином назад. За камінь. І все. А ні, не все. Ой. О, от тепер все. І давайте подивимося на цього красунчика. О! Так що таким чином ми можемо забрати дивний м'яч з цієї аномалії.